Є знижки представляють незламні знижки на Едем двадцять відсотків в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Купуйте на сайті вигідніше та отримуйте кешбек. Є знижки представляють незламні знижки на Естезефін двадцять відсотків в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Купуйте на сайті вигідніше та отримуйте кешбек.
Не просто пристрасть у кадрі, а новий зірковий роман. Такі чутки спровокували завидний холостяк, автор хіта «Гарно так» Cheev та інтернет-сенсація, авторка хіта «Коля Галя» Геля Зозуля. Вони все частіше з'являються на публіці вдвох, а на спільних концертах, за інсайдерською інформацією, готуються до виступів завжди в одній гримерці. І якщо раніше подейкували, що це народилась дружба, то після нового кліпу Cheev, де головну роль зіграла Геля, заговорили про кохання між ними.
Влад розкаже.
Ні-ні, мова не про їхні поцілунки і обійми, хоча ніжні дотики вони вже відкрито показують у соцмережах. У кліпі ж Cheev все ж зірки стримували почуття.
Ні, ми дуже скромні люди, ніякої пристрасті, дуже ніжне відео. А, тому що пісня дуже ніжна, і, і Геля в цьому е, відео теж дуже ніжна. Це, до речі, щось нове для неї.
Так, для мене це щось нове, бо це така лірична більше тема, а я більше такий персонаж веселий. <laughs> Але цікаво спробувати себе в новому амплуа.
Але саме про це і пісня. Там ніби слова саме про неї, тому що під впевненою усмішкою ховається якась слабкість.
Я знаю в тобі кожну відкриту рану. Я залікую всі, щоб ти не пам'ятала. Я знаю в тобі кожну відкриту рану. Собою їх перев'яжу, щоб всі болі зникали.
Знімали кліп на пісню «Рана» в Києві. Геля зізнається, запам'ятає ці зйомки назавжди.
Я скажу, що працювалося дуже спекотно, дуже було жарко. Чого? Не, не тільки тому, що Влад дуже <laughs> гарячий. На вулиці було плюс сорок. Я це ніколи не забуду. Я закохана у пісні Влада вже дуже-дуже давно.
Скільки тобі було років, коли ти закохалась в мої пісні?
Років вісімнадцять, напевно.
А?
дев'ятнадцять.
А я нещодавно закохався в її пісні. Моя улюблена «Наробила лиха». Просто в цій пісні є все, що я люблю.
Ой, наробила лиха, я сьогодні тиха, підпалила всі мости, Господи, прости.
Також співак зізнався, що його приваблює у дівчатах.
Я ціную індивідуальність, А все інше не так важливо.
Що ж, у Гелі Зозулі індивідуальності хоч відбавляй. Тож, хто знає, можливо, скоро ця зіркова пара не лише інтригуватиме, а розкаже нам про заплановане весілля. До того ж, Геля ніби натякає на заручини.
Я зараз, як бачите, постійно ходжу в такому весільному образі.
Та тут вже справа не в Cheev, а в новому треці, до речі, на весільну тематику, в горі та в радості. Відео на пісню записала саме з Cheev.
Мене надихнуло дуже багато історій кохання я побачила в Тіктоці, де наші військові одружуються з нашими дівчатами, де вони їх чекають, де вони прямо на, ну, в таких локаціях одружуються.
Та щодо власного весілля Геля вже визначилась.
Не про пишне, про скромне. Про, ні, я хочу якесь атмосферне, звісно, але, ну, але не, там, не двісті чоловік, не таке. Але, звичайно, з українськими традиціями.
Душить жаба. Так співачка Кола пояснила атаку ботами її нового кліпу «Цілуй». Про це артистка повідомила в своїх соцмережах. За її словами, подібне відбувається не вперше.
Колись же у нас таке було, але не так сильно, а наразі це просто щось відбувається страшне з нашим кліпом. Це сто відсотків якась, якесь замовлення, щоб злити наш кліп, щоб його не пропустили в тренди. Це когось просто душить жаба. Саме жахливе, що от нам ніякі вороги не потрібні, тому що ми так ненавидимо одне одного, ми так заздримо одне одному. У нас стільки питань е- невирішених. Це низько.
Цього разу виконавиця обіцяє встановити, хто це робить, і оприлюднити цю інформацію. Тим часом Колу підтримала народна артистка України Ірина Білик.
За тридцять п'ять років своєї кар'єри я неодноразово стикалася з такими ситуаціями. Кожен реліз – це величезна праця. І коли замість зізнання зустрічаєш перешкоди, це дуже боляче. Кожен артист заслуговує на повагу і чесне ставлення.
Також Ірина закликала своїх підписників поділитися прем'єрою Коли, аби більше людей побачили її роботу. Мрія дитинства здійснилась. Переможець «Голосу країни» Сергій Лазановський змалечку мріяв, що коли виросте та стане артистом, обов'язково матиме кліп з олдскульними мотивами. І от нарешті задум втілився у життя.
Сяяли нам зорі, зорі, зорі вночі, нагадали зорі, зорі, зорі мені, що в коханні, мила, я признався тобі в цю зоряну ніч.
Пісню «Зорі» Сергій створював разом зі своєю творчою командою Іриною Батюк та фронтменом гурту «Гринджоли» Романом Калином. У треку розповідають історію кохання.
Йому зносить дах, і він бачить ті зорі, які ведуть його до неї. Зносить дах в хорошому сенсі цього слова. Тут здебільшого історії кожного мого слухача.
Голлівудській легенді Тому Крузу сьогодні виповнилось шістдесят два роки. Подейкують, святкуватиме день народження в компанії прийомного двадцятидев'ятирічного сина Конора. Останнім часом вони проводять разом чи не всі двадцять чотири на сім. Наприклад, днями папараці підловили їх біля гелікоптера в Лондоні, коли вони відправились на вечірку в Гластонбері. Та батько й син не лише будуть відпочивати разом, а скоро і житимуть в одному домі у Флориді, що розташований навпроти головної церкви саєнтології у США. В американських ЗМІ тільки й мови, що про переїзд до будинку Тома прийомних дітей Конора та Ізабели, яких актор всиновив у шлюбі з Ніколь Кідман. Відтак Круз ясно дав зрозуміти, що його вже нічого не пов'язує з його єдиною біологічною дитиною, вісімнадцятилітньою дочкою Сурі, яка не просто одинадцять років не спілкується з татом, але й нещодавно відмовилась від його прізвища на користь материнського Голмс. Як відомо, після третього шлюбу із Кеті Голмс, з якого вона без перебільшення втекла, Том Круз досі одинак. Останні його романтичні стосунки були з росіянкою, екс-дружиною російського олігарха Ельсіною Хайровою. Та на початку дві тисячі двадцять четвертого вони розійшлись. За словами друзів, Том охолов до жінки. Чому у зіркового батька такі специфічні стосунки з дітьми, ні для кого не секрет. Найвідоміший у світі саєнтолог близький із Конором та Ізабелою, бо ті прийняли його віру. А Кідман, Голмс і власну кров Сурі він викреслив зі свого життя за неприйняття саєнтології. Дженніфер Лопес і Бен Аффлек розлучилися ще два місяці тому. Такі заголовки ширяться в американських ЗМІ. Зокрема, видання Page Six цитує інсайдера, що пара нібито офіційно не разом ще з березня. Однак Аффлек не розголошує розрив, аби захистити Дженніфер від уваги преси. Пара й справді кілька місяців як припинила з'являтися на офіційних заходах разом. Папараці зачаїлися поруч їхнього сімейного маєтку, який придбали лише рік тому за шістдесят мільйонів доларів, і виявилося, що Бен там уже й не живе. Актор пояснював це від'їздами на зйомки, але таблоїди зарясніли інформацією, що Аффлек і Лопес навіть розпродають меблі. Розкол, за деякими версіями, спричинив алкоголізм Бена, що повернувся на тлі розлуки із дітьми. Немов нове сімейне гніздечко із Лопес було занадто далеко від місця проживання його трьох дітей від шлюбу із Дженніфер Гартнер.
Колишню також вважають причетною до краху Бенніфер. Папараці останнім часом частіше ловили Аффлека в компанії Гартнер, аніж Лопес. Тож чекаємо офіційних заяв.